Пшеничний Павло Олександрович, нуль сьоме нуль п'яте дев'яносто третього року народження, Херсонська область, СМТ Каланчак. Потрапив на службу до військової частини сорок один шістсот вісімдесят.
Скажіть, будь ласка, в якому році ви опинились в зоні антитерористичної операції?
Е, в зоні АТО за Україну, коли я воював.
Так. Так.
В жовтні місяці, да, двадцять першого чи двадцять третього, я не пам'ятаю, двадцять третього вроді числа я підписав контракт, е, і ми через місяць, двадцять першого листопада, да, точно вже, е, заїжджали, ну, типа, на територію АТО.
Це сорок другий мотопіхотний батальйон.
Да, сорок другим мотопіхотним батальйоном.
п'ятдесят сьома окрема механізована бригада.
Да, да, да. Він підпорядковувався сорок другий, типа п'ятдесят сьомій бригаді.
Угу. І скільки ви там в зоні АТО пробули?
Е, в зоні АТО я пробув около, получается, чотирьох місяців. І четвертого февраля, да, четвертого февраля був такий дуже гарний день, я от дзвонився додому своїм близьким, рішив чуть постиратися, і шворка, получается, я виходив з окопа, ну, напополам ставив ноги з окопа, і вже последню вещь вішав, мене зняв снайпер. Да. Ну, хорошо, що я був без бронежилета, в принципі, це мене реально спасло, і так даже врачі казали. Я даже в Ютубі був, мене по Т С Н показували, приїжджали Т С Н.
Палата номер два, реанімація, військовий шпиталь. Тут лежить рядовий Паша. Він отримав смертельні поранення. Його війна тривала трохи більше місяця.
Я стоял на посту, тут неожиданно просто хлоп.
Мене еле там доправили, у мене, виходить, почку, два ребра розтрощило, почку розорвало і половину печені. То я, да.
Це який рік був?
Е, дві тисячі дев'ятнадцятий, четверте февраля. В общем, дев'ять місяців м- вся моя служба зайняла з госпіталем дев'ять місяців.
Угу. А як взагалі для вас розгортались події двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Якщо чесно, я навіть не поняв, як вони розгортались. Все, що я бачив, це вийшов, ми вийшли на вулицю, от пострілів, ну, взривів великих в нас в краю, виходить, Каланчака була частина, одна, ну, е, погран-, погранична частина, і два вертольота просто-напросто розстрілювало з ракет. Все, все ж, всі вистріли, які я чув за три роки.
Ну, як до вас було відношення російських солдат, так, в який момент ось відбулись там події, коли там російські окупаційні війська почали створювати свою адміністрацію, як це взагалі все відбувалося?
Около года було просто, ну, Що, х- короче, були тільки воєнні, дагестанці, не було именно росіян, именно військових росіян чистих, ну, не було. Були оце дагестанці, всякі там, ну, чучмек, ну, я не знаю, там багато цих національностей їхніх, ну, в основному не наші, ну, вони навіть по-нашому толком по-русски даже не можуть розмовляти. Вони почали сразу, типа, ну, шманати всіх, перевіряти на документи. М, Я з перших днів, получается, з першого місяця вже був під колпаком, тому що сусіди добрі в мене сказали, що там атошник, аби їх не трогали. Ну, там живе атошник і все. М- До мене вони, ка- рота, в них ротація була місяць-два, вони опять мінялись. Ну, ті в Крим, ті назад, ті в Крим, ті назад. І кожен раз після цієї ротації опять приїжджали нові, опять, ну, били, короче, ну, ну, ну так, не то, що там забивали там до, до смерті, ну, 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 це не дуже було добре, так, постійно, ну, будь під колпаком, що до тебе зараз приїдуть в будь-який момент. Потім десь года через півтора приїхали, вже так более спокойно стало, уже и полиция как бы начала типа появляться, ну, ну ще, ще не работала, а вже типа почали люди появляться. Приїхали до мене з Д Н Р. У них на шевроні було Д Н Р, росіяни. Приїхали, за- почали задавати вопросы, короче, ну я ж їм, я ж не ну, дивлюсь, не казав їм нічого за те, що я там служив в АТО. І вони мені так послухали, послухали, ну вони такі спокійні, не били, нічого, спокійні були. Говорить, такий один присів передо мною, каже: "А давай, каже, почнемо, каже, спочатку", такий улибається мені, каже, зараз подивимося, каже, відео, каже, і, ну, як спасли, каже, рядового Павла, каже, я бачу, в Ютубі, каже, а потім, каже, ще раз поговорим, каже, чи сразу поговорим, типу, ну. Вот последнее моє ранение, вот, получается, і в спину двадцять четвертого цього, мі- цього года прийшли, короче, тоже, ну, воєнні, короче, п'яні, і штикнули мене, короче, ну, ножом в спину. Ну, просто що хотіли мені в по- почку дати, в печень, ну, так як в мене почки немає правої, ну, то мені дуже сильно повезло, да.
Чому ви не вирішили виїхати з окупованої території?
Е, дивіться, получается, коли почалося СВО, в мене була, ну, гражданська дружина, ми, ну, наче починали жити, ми вже около року, е, в нас должна була родитися дитина. Ш- Ну, приблизительно в начале літа. Вот двадцять четвертого числа почалося СВО е, февраля, і дитина в мене родилась двадцятого июня. Родилась дитина, пройшло десь буквально місяців, ну, около року, ми попитались виїхати. Ніхто не робив, ні, ні я, ні дружина, руські паспорта не робили. У нас були тільки медичні документи, типа з, е, з роддому. Ми попитались виїхати. На російській границі нас, ну, розвернули назад із-за того, що у дитини якоби ми в лі- на литовську границю, Росія, Литва доїхали, і нас розвернули, виходить, на російській границі за того, що у дитини, дитина ніхто, типа, ці документи з роддома просто, ну, Типа, як, ну, не, не дійсні, типа, треба робити свідоцтво, типа, ну, дитині. Ну, ми вернулись назад. І, получается, дружина зробила, зробила свідоцтво, ну, е, зробила паспорт собі, я паспорт не робив, вона, п- ми поїхали, я чуть попозже зробив, ми попробували ще раз виїхати. Нас вже розвернули, пропустили е, російська границя на Лі- ну, до Литви, і ми і не пропустила нас з російськими документами на дитину, не пропустила литовська границя, і ми вернулися опять назад. Хоча в нас були українські паспорта, ми пред'явили на литовській границі, ну тільки без загран, обичні українські паспорта. І російське, ну, свідоцтво дитини, бо другого не було, і не пропустили, розвернули так же само назад. Ну так. А хоча до цього мене ще ущемляли, годами полтора раніше приїжджала, коли я не робив ще, жена не робила русский, і я не робив русский паспорт, приїжджали забирати дитину, служба П Д Н. Ну, типа по дітям. Забирати дитину, чуть ли не садить в машину, насильно, типа, дитина ніхто, в неї нема руського свідоцтва, ці, ці документи, типа, не катять, ну, з роддома. Що ви ждете, ви, типа, ну, ждете Україну, типа, ну, нічого не робите. І чуть ли не хотіли забрати, ну, повністю забрати дитину. Ну, якось так Бог, ну, що вони якось змились, бо жена там плакала, говорила, все зроблю, типа, ну, пішла робити. Сама перша.
А в який момент ви зробили російські паспорти?
М, Я зробив, получается, в начале двадцять четвертого року. Потом тоже чуть времени прошло, і в цьому году, получается, не в цьому, двадцять четвертому году, пятнадцатого сентября, нам привезли мебель. Мы купили мебель на кухню, там пол- полочки таке, привезли мебель. На следующее утро, где-то к обеду, приїжджає поліція. Ну, приїжджає поліція і каже, тут рядом в селі була кража. Там холодильник, щось, короче, ще украли. Ну, а до вас, типа, була, дос- ну, типа, щось до вам привозили, типа, сюди, ну, до мене. Типа, теж вигружали, ніхто ж не бачив, що це там. Ну, сусіди, може, щось бачили, ну, не бачили, що там в коробках запечатане було. І вони, типа, кажуть, типа, що, ну, нам, типа, треба подивитися, типа, ну, по списку украденого, що там є у вас в підвалах. Я відкрив один підвал, нічого такого вони не, ну, типа, не знайшли, осталось пару чоловік. Я поки другий підвал відкрив, вже кричать, типа, все, типа, вот, типа, вони не знайшли, достали здоровий мішок білий, такий білий мішок здоровий, повний, ну, трави, ну, коноплі. Все, мене, короче, ну, завели додому, що дома, ну, а обыск був, получается. Сказали, типа, для твого, типа, блага, типа, пиши, типа, що вона твоя, типа, для личного потребления. Бо если, типа, ну, щось по-другому, типа, ніхто не знав, типа, ну, если хто-то би знав, що, ну, ну, а одеваться нема куда, ну, типа, и все, и с пятнадцатого сентября началось следствие, там пару месяцев, ну, продлилось следствие, а потом начались суды. Перший суд у мене був двадцять четвертого Е, грудня, в начале п'ятого грудня, да, п'ятого грудня в мене був саме перший суд, сюди я приїхав, і двадцять дев'ятого мая двадцять п'ятого року був оце останній вже приговор. А перед цим за три неділі мені суддя прям і адвокат сказав, що типу следующий суд уже приговор, собирай с собой вещи, типа все, ну ты в любом случае будешь сидеть, минимум, ну, по-любому десятка, ну, сто процентов десять лет твои.
В який момент вам сказали, ну, я так розумію, що вам не було вибору підписувати там контракт, так?
Не було, я підписував ще за вирок. Я підписав вирок. Я його просто не читав, мені суддя так дав, підписуй вирок і їжджай, типу, ну. В итоге я тільки підписав, зайшли працівники воєнкомату.
Тобто вам, вам дали підписати вирок?
Вирок, да, просто вирок.
Ви підписали?
Підписали, зайшли працівники, все, говорять, ти сидіти не будеш, ти наш.
Ну, ви якісь кошти отримували за те, що ви заключили контракт?
Да.
Скільки ви отримали?
вісімсот тисяч.
Угу.
Ну, із них, получается, із них чотириста тисяч я, можна сказати, купив собі амуніцію. Це для кожного, получается, каждый, хто получає, там виплати були чотириста і чотириста, типу чотириста, а потім попозже ще чотириста. чотириста тисяч в мене вся амуніція, яку мені треба було купити по їхньому списку, стоїла двісті дев'яносто тисяч рублей.
А скільки ви підготовку проходили перед тим, як відправитись на бойове завдання?
Місяць і тринадцять днів. Ну, вообще підготовка должна була від двох до трьох недель занимать, но что-то так якось получилось, що у нас два человека саме більше продолжали, ну, про-, протримали там місяць і тринадцять днів.
А в чому вона заключалася, ця підготовка?
Підготовка, ну, стойки з автоматом тримати, в основному багато ходьби маршем, щоб ходити, воду не пить, маршем тренують там зеки, ну, ті, які інструктори до зеки, які були типа на бойових задачах, штурмували, вижили, ну, їх помилували повністю, ну, повністю, типа, і вони тепер інструктора там.
Інструктори зеки? Ну, взагалі на полігоні, як відбувалось ваше злагодження, що вам казали, чи ті люди, які з вами були, вони взагалі звідки були?
Е, росіян практично не було, ну, іменно росіян. Були Донецькі, Луганські, Херсонської області, Запорізької області.
А багато з Херсонської, Запорізької, так?
Да, дуже, да, да, дуже багато.
А що це за люди?
Е, Молоді і взрослі, ну, хлопчаки. От, наприклад, да, да.
Тобто це люди, які підписують контракт?
Вот, например, так, щоб було просто понятно. Один, например, підписав контракт, йому сорок вісім років. От він один, ну, водитель вообще, ну, хороший. Е, підписав контракт, бо в нього брат рідний, в нього там нужна велика операція, ну, дорогостояща. Він підписав контракт, щоб, ну, допомогти брату. Тому що таких коштів він не заробив, операція нужна, типа, десь в Криму, в Севастополі чи в Сімферополі, треба зробити операцію, там, зі спиною грижі якісь серйозні. Другий, наприклад, от з мого Каланчака так же само, ну, хлопець, він вообще білорус. У нього нема ні білоруських документів, ну, Нема українських документів. Вообще, він практично живе як ніхто. І йому пообіцяли гражданство Росії. Так йому не можуть зробити паспорт російський, а йому пообіцяли, що зроблять. І багато таких, хто йде за гражданство, у кого нема взагалі ніяких документів. Просто є зелена карточка.
Угу.
Ну, дають, видають, типу, таку зелену карточку, щоб, ну, хто ти, типу, і все.
Угу. Ну, якщо так підрахувати, скільки орієнтовно людей було там з Запорізької області, там з Херсонської області на полігоні?
Ну, поки я був, у нас, у нас було двадцять чоловік, ну, вісім із них точно було Запорізька, Херсонська область.
Угу.
А всі остальні, ну, в основному Донецька і Луганська.
А як спілкування відбувалося от між вами там і людьми з Донецької, з Луганської областей?
В принципі, ніяких конфліктів не було, да, так, щоб, ну, конфліктувати, ні, ні разу такого не бачив.
Нормально? Як ви відправились на своє бойове завдання?
На бойове завдання я був на полігоні. Ну, проходив так само, ну, в дванадцять часов приїхала машина, даже не дванадцять, в одинадцять нам сказали троим человекам, що ми сьогодні уїжджаємо. Приїхала машина з обідом, ну, покормить всіх. Ми пообідали, нас троїх погрузили в машину, привезли, дали п'ятнадцять минут собрати свої речі з полігону. Ми собрали, нас відвезли в Макеївку. В Макеївці ще два часа, там все позабирали, телефони, прошмонали, всі рюкзаки, телефони всі позабирали. Два часа нас відправили в Авдіївку. В Авдіївці так же само на відеокамеру ми показали, що в нас є в рюкзаку, кожний.
На, на відеокамеру?
Да, прямо на відео я такий-то, такий-то, ну не знаю.
А для чого? Для чого?
І він, типа, зі списком каже, то я поднимаю, кажу, так рюкзак розложений в длину, ну, вещи. То, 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 все, типа, все есть, все есть, типа. Все. И утром в три часа дня, в три часа, ну, ну, на следующий день, двадцять сьомого числа, ми в три часа ночі, типа, поїхали до ферми. От ферми там посиділи теж півтора часа, нас вісім кілометрів довели до першої позиції Т Р О. Ну, ноги, які несли, типа, їсти туди, води, довели ноги, а далі ми вже почали двигатися, ну, по два, два чи один остався, а два чоловіка ми перві пішли. Йшли куди, не знаємо куди. Ну, так, куди казали повертати, туди і
Ну, а як, як вам ставили бойове завдання? Що ви повинні виконати?
до того, як я дійшов, моє бойове, моє, як моє бойове завдання — це зайняти позицію і наблюдати.
Ну, скільки у вас було людей в групі?
Два. Ну, от на позиції два чоловіка.
Двоє. Ну, ви знаходились, на скільки ви на цій позиції знаходились?
Ночь ми переночували, і прийшли хлопці з батальйону «Свободи», ну і взяли нас в плен.
Ну, а як це відбулося? Ви просто знаходились?
Ми просто лежали отак, ну, в- він лежав в метрах трьох від мене, я лежав, чую, ну, хтось, ну, я, ну, хтось під- під- підійшов, ну, з- так з поля, з угла якраз, який мені треба було наблюдати, але я тоді ніхто навіть туди не наблюдав, ну, взагалі ніхто не наблюдав, просто лежали, ну, отак. Ну, а смысл? Кудись наблюдати, сутками сидіти і не спати, ну, два угла. Як так можна? Так, ну, так нельзя. Тим більше він вообще там х- був зі мною, ну, в обезвоженні, вже неділю там був. Він тупо обезвожений вже був, не їв, не пив, но він ходити не мог, він терявся.
Мгм.
Ну тут а хлопці підійшли з батальйону "Свобода". Типа, ви хто? Я там кричу, там перша Слов'янська, даже автомат, то там метрах півтора від мене не брав, а тот встиг взяв, даже взяти автомат на мій, хто що за мною був. Я йому кажу, да положи автомат, говорю, ну, хлопці, наверное, наші, вони там що-то відповіли, я то руки підняв, говорю, та свої, свої, говорю. То хлопці підійшли, ви, говорять, ви що там опознавательних знаків, типу, ну, не наблюдаєте? Я говорю, да я там знаю, говорю, які опознавательні знаки вообще можуть бути. А вони говорять, то, типа, зелена, ну, типа полоска. Я говорю, та я там знаю, хто. А потім дивлюся, о, форма пікселя, говорю, о, Україна, наконец-то, говорю, ну хоч забирайте вже отсюда, бо вони, кажу, дайте хоч води, вони то води дали попити. Да, ми їм, я їм розказав сразу все, ну, що, де, хто стоїть, і там якраз повинні були йти е, люди підтягуватися теж до позиції, ще займатися рядом позицію з водою. Вони хотіли, типа, теж їх, е, ну, ну, щось зробити, потім, типа, вирішили відступити. Ну, відступили з нами вже, ну, полон нас взяли і відступили.
Оцей бієць, з яким ви знаходились на позиції, він сам звідки?
Е, щас скажу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ро, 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 Ровенська область. Я не скажу откуда, Ров, Ровенська область. З Ровного, ну да. Ров, Ровенська, ну українська.
Тобто, як це? З, з, з Рівненської області?
Ну, Ров, Ровенська область. Це де? Я просто не знаю, вроде за ж Україна.
Ну, це Захід, Західна Україна, так.
Да, з Ровенської області. Ну він теж пішов за це, бо у нього нема документів. Я не знаю, як він тут очутився в Донецьку, ну десь під Донецьком. Ну, не знаю його, не розпитував у нього жизненні його обстановини. І він теж пішов, щоб йому зробили русский паспорт.
Він жив у Донецьку, у нього не було документів, і він вирішив піти в армію, щоб отримати російське громадянство.
Да. Так.
Чи можна було відмовитись від виконання завдання в армії російській?
Ні, пуля в голову. Не пуля в голову. Люди, які відмовляються или не хотять, їх привозять, які, типа, ну, йдуть вопреки, ну, от этому всі, ну, типа, ну, не хочуть, или там починають скриватися, знаєте, їх привозять в Макіївку, вони живуть оце на П П Д, спокійно, типа, їм кажуть, все нормально буде, нічого страшного, посидиш, потім опять там поїдеш, ну, на задачу, все буде хорошо. І вони сидять неділю, півтори, около двох неділь.
Ну, смотря хто скільки. Їх в магазин випускають, ну, підглядають, там хто-то з ними ходить, і вони вже, знаєте, акліматизуються, що все хорошо буде, ну, спокійно, їх ніхто там не угнітає, дозволяють багато. Потім, коротше, якась група штурмова йде на задання, штурмовики, його кидають отак, одного, не двоїх, якщо там і навіть троє, четверо, одного беруть і до групи кидають, група доходить. Все, їм треба йти, вони знають, що там є Україна, там є Україна, наприклад, мінне поле замініроване. З нього знімають бронежилет, забирають автомат і кажуть: друг, дойдеш ото до той точки, виживеш, ми дамо тобі броніки, автомат і підеш з нами далі, типа, воювати. Типа, определення огневих точок, мін. А так просто кидають чоловіка, ну, щоб він просто показав, куди чи стріляти, чи тут не йти. Отака його подальша доля. Таких людей.
Ну, а скажіть, а взагалі ось з території Росії чи приїжджають зараз люди жити?
Да, дуже багато позабирало, коли було пустих квартир, ну, коли люди виїжджали, позабирали, в основному ці квартири віддають е, учителям, медичним, ну, працівникам, ну, ті, які на государство працюють в основному. А так відкривають, на, живи, все. Типу.
Ну, я маю на увазі з регіонів Росії, чи хтось приїжджає жити?
Да, оце ж регіон Росії, так, і навіть ці поліцейські, навіть ці медичні, ну, працівники, які тут остаються вже працювати, ну, на постійній, типу, основі, тому що поначалу вони мінялись там раз в місяць, два в місяць, типу, ну, міняли, другі приїжджали, то зараз вони, типу, привозять свої, ну, сім'ї оттуда сюди.
Ага.
І тут так само і живуть.
Ну, які саме такі були курйозні випадки, які ви можете згадати?
Курйозні випадки, коли перві полугода багато этих е- знаходили цих молодих дівчат в урнах, голих, короче, мертвих, з простреленими головами, короче, да, просто в урні.
Серйозно?
Да. Ну, вони ці чурбеки насилували їм. Було по шарабану. Не було закону, тобі ж вони могли вбити кого хоче, і їм за це нічого не було би. Вивозили, стріляли. Багато людей, хто попропадав, ну, із-за того, що вони просто, ну, показали свої зуби, ну, типа, що то не так, ну, до них що то те, та вони, та я там, ну, та отак, ну, я там прав, я не прав, все, машину і тебе більше ніхто не бачить.